Які шапинкові гриби їстівні, а які отруйні? Багато видів шапинкових грибів людина вживає в їжу. Відомо про понад 200 видів їстівних грибів. Кулінарно оброблені плодові тіла багатьох видів шапинкових грибів дуже смачні. Найбільшу харчову цінність для людини мають усім відомі білі та польські гриби, печериці, підберезники, підосичники та масляки. Гриби містять багато білків, вітамінів, необхідні людині мікроелементи, купрум, цинк тощо. Однак споживати потрібно лише свіжі гриби з молодими плодовими тілами. Старі плодові тіла, хоча й приваблюють своїми розмірами, можуть містити отруйні речовини. Ці речовини утворюються внаслідок процесів обміну речовин гриба або накопичення з навколишнього середовища. Наприклад, якщо грибниця міститься в ґрунті неподалік від автотраси чи звалища промислових відходів. Далі поговоримо про отруйних представників шапинкових грибів, адже не всі гарні на вигляд гриби можна вживати в їжу. Треба пам'ятати про небезпеку. Найвідомішими отруйними грибами є, авжеж, бліда поганка, певні види мухоморів, несправжні опеньки тощо. Споживання їх може спричинити не лише тяжке отруєння, а й загибель людини. Крім їстівних та отруйних грибів є й умовно їстівні. До них належать гриби отруйні або їдкі чи гіркі на смак у сирому вигляді, але їстівні після ретельної кулінарної обробки. Це, наприклад, вовнянка та рядовка сіра. Підсумовуючи, щоб забезпечити себе від отруєння грибами, слід чітко дотримуватися правил збирання, зберігання та приготування. Перед тим, як почати самостійно збирати гриби, слід дізнатися про види отруйних грибів, що поширені у вашій місцевості. Важливо запам'ятати відмінності безпечних грибів від шкідливих і лише потім вирушати на збір. Дякую за увагу!